Рослина закривається від спеки, від сонця, листя вивернуте в нас нагору. Тобто ми вже бачимо такі жовті плями на рослині. Це означає, що вона потихеньку починає запікатися від сонця.
Через спеку і посуху, як і торік, втратять частину врожаю сої. Цьогоріч її посіяли менше, ніж минулого року, розповідає керівник фермерського господарства із села Воронівка Олег Косенко.
У зв'язку з минулорічною посухою соя виявилася збитковою. В цьому році сої посіяно у нас приблизно 190 гектарів. Того року сої було посіяно близько 350 гектарів. Тогорічний врожай у нас на підприємстві тонна 200. Щоб вона була рентабельною, то потрібно, щоб врожайність була хоча б 2-2,2 тони.
Каже, врожай сої продає трейдерам, які його експортують. Через ухвалений закон про 10% мита на експорт сої та ріпаку хвилюється, що трейдери закладуть втрати у прибутках у вартість зерна і ціна на збіжжя впаде.
Соя з такими ринковими цінами і з такими кліматичними умовами, в яких ми зараз знаходимося, просто, я думаю, відійде.
Нині посівні площі сої на Кіровоградщині – понад 110 гектарів. Це на понад 38 гектарів менше, ніж торік. Такі дані Суспільному надали в Департаменті агропромислового розвитку. 16 липня Верховна Рада більшістю голосів ухвалила закон про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення, до якого увійшла поправка про запровадження 10% експортного мита на сою та ріпак. За проголосували 245 депутатів, проти – троє, утрималися 16, не голосували 50. Народний депутат від партії «Слуга народу» Дмитро Соломчук голосував проти.
Не можна вводити ніякі мита через те, що саме олійні культури, ці, в першу чергу соя, сіють здебільшого останні там 5 сезонів, напевно, малі та середні фермери. І вони отримують просто банально на 10% нижчу ціну. І якщо ще з них збити цих 10% від ціни, яких, в принципі, вони десь і заробляють там на рівні 15-20% максимум, то у них не те, що розвитку не буде, вони будуть банкрутіти. А це величезна, це катастрофа для країни, тому що ферма – це основа розвитку українського села.
Соєві правки мають стимулювати внутрішню переробку збіжжя та позбавити українських аграріїв логістичних ризиків експорту під час повномасштабної війни, пояснив народний депутат від партії «Слуга народу», один із співавторів соєвих правок Дмитро Кисилевський.
Для держави ефект тільки в грошах від запровадження цього мита буде 7 мільярдів гривень річних додаткових надходжень. Ці гроші, які підуть в бюджет, будуть фінансувати армію, і це більше 200 мільйонів валютної виручки. А коли з'являться нові заводи, чи коли будуть завантажені існуючі заводи, це відповідно одразу матиме ефекти в робочих місцях і в покращенні ситуації в тих громадах, де знаходяться ці підприємства і так далі. Тобто стратегічно для країни немає альтернативи в переробці.
Говорить, 10% мита стосуються великих експортерів сої та ріпаку.
Якщо фермер виростив власний ріпак, власну сою, він може експортувати без мита. Для нього нічого не змінюється, продовжує працювати, як працював. Якщо це сільськогосподарський кооператив, він Так само експортує без мита, ніяких змін, все як зараз. А от ті, хто скуповує тут сировину на вивіз, щоб там її переробляти, ці компанії будуть платити оце 10% мито.
До чого приводять мита на експорт сої та ріпаку, показав 2018 рік, говорить заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Соєві правки, які призвели тільки до того, що знизилась ціна всередині країни, багато хто відмовився від вирощування. Коли президентом став Зеленський, то вони в 2020 році прийняли новий закон, який ці правки скасували. Зараз повторюємо фактично на ті самі граблі.
Каже, експерти Всеукраїнської аграрної ради порахували втрати, які очікують аграрії після ухвалення закону.
По сої втрати будуть десь в межах 9,3 мільярда гривень, по ріпаку 7,7 мільярдів гривень, в сумі 17 мільярдів гривень. Це ми говоримо тільки те, що недоотримає аграрний сектор. Недоотримає аграрний сектор, недоотримає держава. В плюсі будуть тільки великі переробні компанії, які, власне, і виступили лобістами даних змін.
В якихось часових рамках може хтось заробить менше, хтось заробить більше, це якісь коливання в межах одного сезону.
Закон про соєві правки вступить в силу після його підписання президентом, який має 15 днів на розгляд, затвердження або його повернення до Верховної Ради зі своїми пропозиціями. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.